Микола готує вечерю. А що ж він робитиме з відходами? Куди їх викине? Це непросте запитання. У Німеччині сортування сміття починається вже вдома. Майже у кожній квартирі стоять контейнери для різних видів відходів. Оскільки багато що викидається у відро для сміття, може бути перероблено чи стати компостом. Отже, що ж куди викидати? Баки для сміття можуть відрізнятися в залежності від місця проживання, але зазвичай діють наступні правила. Жовтий контейнер для пакувального матеріалу. Сюди можна віднести всі види пакування, які не зі скла чи паперу. Дуже часто на них можна знайти такий символ. У чорний або синій контейнер викидається так званий Restmüll. Це сміття й побутові відходи, які не можна переробити. Зелений або синій контейнер для паперу і картону. Сильно забруднений матеріал або, наприклад, використані паперові хустинки сюди викидати заборонено. Їхнє місце у чорному контейнері. У коричневий контейнер викидаються органічні відходи, кухонні рештки чи садове сміття. У пластиковому пакеті викидати біосміття не можна. Ви можете використовувати для цього спеціальний паперовий пакет або викинути просто так. Скляні пляшки без застави у Німеччині також мають свої контейнери. Один для білого скла, один для кольорового і ще дуже часто один для коричневого. Існують також пляшки й банки, при купівлі яких оплачується застава. Їх можна відрізнити за таким символом. Гроші можна отримати назад, якщо принести порожню тару до супермаркету. Багаторазові пляшки зазвичай мають такі символи або випускаються без розпізнавальних знаків. Дуже часто їх можна здати лише там, де ця продукція продається. Місію виконано. Детальнішу інформацію шукайте на сайті Handbook Germany.